Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о сімнадцятій нуль нуль відбудеться матч у Кубку Англії. Арсенал у себе вдома на Емірейтс Стедіум. Підопічні Мікеля Артети будуть приймати Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. Ну і сьогодні, друзі, хочу поговорити про Арсенал, про Манчестер Юнайтед. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Якщо беремо останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є перевага Арсенала. Три перемоги було у лондонців, дві перемоги було у Манчестер Юнайтед. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять третього липня двадцять третього року, то у товариському матчі Юнайтед ще Еріка Тен Хага перемагає з рахунком два нуль та по пенальтях п'ять три. Бруно Фернандеш та Джейдон Санчо принесли Манчестер Юнайтед перемогу у тому товариському матчі. Потім третього вересня дві тисячі двадцять третій рік команди грають матчі в англійській прем'єр-лізі. На двадцять сьомій хвилині матчу Маркус Рашфорд рахунок матчу відкриває. Потім Мартін Едегор на двадцять восьмій хвилині матчу рахунок зрівнює. Там взагалі кінцівка матчу була просто неймовірна. Алехандро Гарначо, аргентинець, на вісімдесят сьомій хвилині матчу виводить Манчестер Юнайтед уперед. два один. Але цей гол не зараховують. Але судді відміняють цей м'яч із-за мінімального положення поза грою. І ось дев'яносто плюс шість хвилина матчу. Арсенал подає кутовий. Подача. Футболісти Юнайтед нібито вже відбиваються, але м'яч підхоплює Деклан Райс, пробиває з розворота та гол! Деклан Райс! Деклан Райс на дев'яносто плюс шість хвилині забиває другий м'яч, два один. Рахунок стає на користь Арсеналу. І потім ще там контратака була, Габі Жезус на дев'яносто плюс одинадцятій хвилині забиває м'яч Габі і ставить міцну крапку у тому матчі три один. Але як же Юнайтед та був близький до перемоги. В Алехандро Гарначо був мінімальний офсайд, а в кінці кінців перемагає Арсенал. Потім дванадцятого травня двадцять четвертого року Арсенал перемагає завдяки голу Леандро Троссара. двадцять восьмого липня двадцять четвертого року Арсенал у товариському матчі перемагає Юнайтед з рахунком два один. Расмус Гейлунд рахунок матчу відкриває, але голи Габі Жезуса та Габі Мартінеллі приносять Арсеналу перемогу. Там ще й серія пенальті була. Ну, до речі, по серії пенальті Юнайтед е- <laughs> зміг переграти Арсенал. Ну, у цьому сезоні команди вже грали буквально місяць тому назад, четвертого грудня Арсенал на Емірейтс Стедіум перемагає Юнайтед з рахунком два нуль. Два кутових! Два кутових Арсенала принесли їм перемогу. Спочатку забив Юліан Тімбер, потім забив Вільям Саліба. Справді, друзі, в Арсенала Є та перевага. І справді в Арсенала є перевага. У Юнайтед були перемоги над Арсеналом, але вони були у товариських матчах. А якщо беремо офіційні матчі, то в Арсенала взагалі чотири перемоги підряд у підопічних Мікеля Артети в рамках, ну, якщо ми беремо саме офіційні матчі, англійську прем'єр-лігу. Е, Арсенал в англійській прем'єр-лізі займає другу позицію. Підопічні Мікеля Артети набрали сорок залікових пунктів, дві поразки, сім нічих, одинадцять перемог має Арсенал. Е, тридцять дев'ять забитих м'яча має Арсенал, вісімнадцять м'яча, вісімнадцять м'ячів пропущено, найкращий захист в англійській прем'єр-лізі. Е, плюс двадцять один різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Арсенала, три перемоги, дві нічих було в Арсенала. Якщо беремо Манчестер Юнайтед, то підопічні Рубіна Аморіма йдуть на тринадцятій позиції. Підопічні Рубіна Аморіма набрали двадцять три залікових пункта, дев'ять поразок має Юнайтед, п'ять нічих та шість перемог. Друзі, беремо останні матчі Арсенала, то якщо беремо початок нового року, була перемога над Брентфордом на виїзді з рахунком три один. Потім підопічні Мікеля Артети грають нічию з Брайтоном Хюрцелера один один. А потім Арсенал програє у півфіналі Кубка Ліги. До речі, на Емірейтс Стедіум Арсенал програв на Емірейтс е, з рахунком нуль два. В Арсенала було дуже багато гольових шансів. Я вважаю, що Арсеналу не пощастило. Арсенал як мінімум на, на нічю та точно награла команда Мікеля Артети. Ну, нуль два команда програє. А якщо казати Манчестер Юнайтед, як розпочав, е, то я вам так хочу сказати, підопічні Рубіна Аморіма доволі таки непогано де й розпочали. У підопічних Рубіна Аморіма Юнайтед була ось ця невдала серія, були ось ці поразки. І від Тотнема у Кубку Ліги, і від Волвс була поразка, і від Ньюкасла. Тобто і справді була ось ця серія невдач. І ось п'ятого січня Юнайтед приїжджає на Енфілд та показує характер. Підопічні Рубіна Аморіма показали характер та зіграли в нічию два два з дуже сильним Ліверпулем Арне Слота. З неймовірним Ліверпулем Арне Слота на виїзді на Енфілді Юнайтед взяв один заліковий пункт і більше того, підопічні Рубіна Аморіма могли взагалі-то і вигравати. У Гаррі Магуайра був золотий шанс, але Гаррі не реалізував цей момент Гаррі Магуайр. Хоча і справді шанс був дуже-дуже непоганий. Але нічого, в принципі, для Юнайтед страшного не сталося. Нічия два два на Енфілді — це дуже-дуже, я вважаю, неймовірний результат. Ось. Ну і Гаррі Магуайру, справді, там і важко було там м'яч, так знаєте, від газона потрібно було ще. Тобто там такий важ-, тобто там важкий такий момент, справді. Ось. Е- Гаррі не забив, але знов таки, сам таки, той таки Гаррі Магуайр, я вважаю, взагалі один з найкращих футболістів був в тому матчі. Ось, тобто Юнайтед навпаки, ось мені дуже сильно сподобалася гра Манчестер Юнайтед, і справді, на Енфілді. І справді команда Рубіна Аморіма показала характер. Е, я, друзі, очікую хорошого футболу. Друзі, це Арсенал Манчестер Юнайтед. Це, це два, скажімо так, це два клуби, які протягом багатьох років в Англії, скажімо так, це, це клуби з великою історією. Це неймовірне таке дербі, я вважаю, Арсенал Манчестер Юнайтед. І я очікую, друзі, неймовірного футболу. Не виключаю взагалі додаткового часу, якщо не помиляюся, то екстратайми є у Кубку Англії. Так, друзі, є перегравання, але якщо не помиляюся, ось на таких ранніх стадіях, е, якщо, наприклад, буде нічия, то буде цей матч тоді перегравати на полі суперника. Тобто, якщо команди зараз зіграють нічию, то потім буде перегравання, відповідно, на Олд Траффорд. Ось, тому на таких ранніх стадіях ще, відповідно, е, екстратаймів немає. Там вони вже більш на таких пізніх стадіях, якщо не помиляюсь, з однієї восьмої. А до однієї восьмої, якщо буде нічия, ось, ну, до речі, третій раунд це як одна тридцять друга, да? одна тридцять друга, одна шістнадцята, вони грають, відповідно, матч відповідь, якщо буде нічия, відповідно. В будь-якому випадку, друзі, дуже-дуже цікаво. О, ну, в будь-якому випадку, очікую, друзі, та очікую, та я очікую, я, друзі, хорошого футболу, думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що обидві команди голами та обміняються. Я думаю, що і Арсенал заб'є, і я думаю, що і Манчестер Юнайтед заб'є. Тобто обидві команди, я думаю, заб'ють. Це моя перша думка на даний двобій. Друзі, друга моя думка. Друзі, і я все-таки віддаю перевагу Арсеналу. І я все-таки віддаю перевагу підопічним Мікеля Артети. Арсенал все-таки грає вдома на Емірейтс. Да, була поразка у них від Ньюкасла. Але я знов таки кажу, Арсенал там дуже хороший матч команда Мікеля Артета. Там стільки моментів було в Арсенала. Просто Арсеналу їх не вдалося реалізувати. В цілому думаю, що Арсенал точно не програє Юнайтед. Але, скоріше за все, мені взагалі, я думаю, що якась буде нічия. Я буду, я думаю, що буде якась нічия, і потім будуть перегравати на Олд Траффорд. Ось. Або мінімально все-таки Арсенал зуміє Юнайтед перемогти. Ну, подивимось в будь-якому випадку, але Манчестер Юнайтед, друзі, Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма. Ну, звичайно, що хоче також перемогти. Тим більше з Ліверпулем дуже хороший матч був в Юнайтед. Але моя основна думка — це обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум, Манчестер Юнайтед все-таки не програє. Скоріше за все буде якась нічия. Або мінімально все-таки Арсенал переможе, наприклад, з рахунком два один. Але я, скоріше за все, думаю, що якась буде нічия один один. Друзі, а що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті, друзі, вам бажаю. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.